Доброго ранку, ми їдемо на рибалку. Ні хвоста, ні луски. Вудки в багажнику та мрія трофей піймать. Пташки співають, очі щось по-любому спіймаєм.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Сьогодні знову приїхав на ту водойму, де я рибалив минулого разу. Починаю я з ратліна, героя минулого відео. А далі буде видно. Тут поставив телспінер від Акурат. Беру з собою два комплекта, це сканлайни від Фаворит. Цей тест три чотирнадцять, п'ять вісімнадцять. Котушечки тут windrunner три тисячі, це четвертої генерації, це третьої. Будемо починати риболовлю. Ви вмощуйтесь позручніше, звісно ж. І гарного перегляду. Маю надію, що все ж таки ми піймаємо рибу, за якою приїхали. Тут уже один човник плаває з двома рибалками. Я не бачу, чи щось ловиться, чи ні. Ну, я, в принципі, якби і не спостерігав, поки збирав речі, качав човна. Але думаю, що все у нас сьогодні вийде. Принаймні пару хвостів якихось піймаємо. Це не точно, звісно ж, але надіємось. Перший закид без риби. А тепер всерйоз налаштовуємося на риболовлю. До речі, риболовлю починаю о восьмій сорок. Сюди, коли добирався, був туман. Ну, а в туман я не полюбляю ловити в тому плані, що, в принципі, я ні разу в туман не ловив щуку. Щоб так гарний був кльов там якийсь. Було якісь поодинокі випадки, що, може, піймаю щуку. А так зазвичай, коли туман уже розсіється, тоді якось більше шансів піймати, мені здається. Хоча в туман само собі прикольно, якби так навкруги дивитись. Туман, красота.
Так, зробив до десятка закидів телспінером. Покльовочок поки що нема. Зараз перейдемо на ратлін. Ратлін — це беркінговська копія на калібру. Єсть! <laughs> З вами перша покльовочка. Хвилин десять прорибачив. У Руслана Гадячанина я побачив, що він ратлін. Веде-веде і потім збиває гру. Далі веде рівномірочкою. Потім знову збиває. І я так спробував. І ось, як бачите, перший результат. Ай. Зараза мала. Зачепився ратліном за підсак і зійшла. Ну така десь була, з пів кіла точно було в ній. Відпускна. Але це вже добре. Гарний признак, надіюсь. Бажано, звісно ж, щучку діставати на борт для фіксації. По спостереженням, що можу ще сказати? Підсіла з таким десь середнячковим ударом. В принципі, кайфово було. І супротив давала, давила. То думаю, що щучка більш-менш активна сьогодні.
Ух ти, є. І ще одна. Ух ти, гарний такий був удар. Так, ну ти вже в підсаці. Блін, ну ти ж мале, накрутило так. Треба інструмент діставати. Щукоїд, ну такий, невеличкий, десь грам чотириста. Біжи. Ти біжи, а я займаюсь тут випутуванням. Можна було і без підсаки таку рибу брати, але вона ледь-ледь бере. Поморочився, поки випутав ратлін. Але знову в строю. Погнали далі. десять хвилин. Дві рибини. Ну хорошо, півтори. Єсть. Хтось підсів. Ти що, всій шнур за бородку зачепився. Знову невеличкий щукоїд. Зробить фото.
Знову такий невеличкий щукоїд порадував, але і то приємно, хоч якась риба відзивається. Ну, красень, хіба ні? Працює по осені чітко. Підсів хтось. Без удара, чисто думав зачеп якийсь. Ух ти! Зійшла. Ну, вона ледь трималася. То воно й не дивно, що ледь що зійшла, бо підсіла без ударчика так легенько. І я ще й не підсік її як слід. Ну нічого, все одно це означає, що ратлін працює.
Ще одна щучка. Щось ти закровив щукою. Так, наче легенько дістав. Біжи, підростай. Ну, ратлін просто звірюга. Є. Ну, також невелика. Стандарт сьогодні такий. Щук. Біжи. Є. Ух ти, кабойка. Ти бачиш. Ще й не заведу підсак. Тільки не накручуй.
Блін, ну давай хоч якусь залікову позви там родича. Вирішив тут за кабайки зараз покидаю. Можливо, зніму яку активну щучку і поп'ю чаю. В принципі, я вже заробив сьогодні на чай. Щучка невеличка, але є кількість. Ловиться. Не скажу, що вона прямо так легко ловиться, але ловиться. Не вдалося мені тут вмовити щучку на покльовочку, тож вирішив таки випити чайку, глянути, котра година зараз, і вирішити, скільки ще далі риболовити. одинадцять двадцять. Ну, за такий час ви самі бачили, скільки я піймав. Мабуть, дві чи три зійшло у мене. І ще було пару таких, е, підсідала щучка, ну не засікалась. Були такі моменти. Так що ратліни працюють по осені, в принципі. Ставив я там різні ще воблерочки підкидав, думав, на них буде покльовки. Але не було. Тож далі продовжую ратліном ловити. Шкода, що в мене більш немає червоного гачка, я хотів ще сюди червоний поставити, чисто так, раді експерименту. Тож чайок, батончик. І далі продовжимо риболовлю. Почаював. І відправляємось далі в пошуках щуки залікової. Єс. Хтось підсів. Точніше, не хтось, а якийсь розмір. Цікаво, який.
Щучка невеличка знову ж таки. От такий щукоїд порадував під завершення. Щукерс, ну ти, мабуть, такий сьогодні самий більший. Півкілошничок, да? Ну, плюс-мінус там. Біжи. Може, ще вдасться піймати одну щучку, бо я вже так пришвидшеними темпами закругляюсь. Вже не кайфово, чесно кажучи. Вітрюган дує, холодний. Треба тікати. Є. Дивлюся на спінінг, який торчить в очерет. І в цей момент клюнула щучка. І зійшла. Ну, вона була невеличка, стандартних розмірів. Можна було б її пофоткати. Ну, раз втекла, то хай буде так. Хай буде по її. І знову ця мала звірюга ловить щуку. Так, крайній закид на сьогодні. Хорош уже буду збиратись. Бо вже, чесно кажучи, і не кайфово рибалити, цей вітер просто набрид. Та й похолодало так відчутно. Риболовлею сьогоднішньою я задоволений. Так, на жаль, не було залікової риби, але дрібненька щучка покльовувала, і то добре. На, тим більше на таку снасть, як Scanline, лайтовіша від мого Рексара, то покайфував від кожного виважування. Ну, ви все бачили, як я сьогодні відрибалив. Працював сьогодні ратлін, це копія на калібру, беркінговська копія. Пробував я сьогодні різними там приманками міняти, ставив воблери, міножки, сотки, сто десяті, але не було покльовок. Час від часу Кидав я телспінери, але, на жаль, також вони промовчали. Ну, вже більше всього, що якби не зовсім для них і сезон. Тим більше тут окуня немає на цій водоймі. Все. Всім дякую за перегляди. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.